Те, що ви називаєте любов'ю, часто це просто реакція тіла на знайомий біль. І ваше тіло пам'ятає навіть те, що ви вже забули. І якщо я вам скажу, що усе ваше доросле кохання – це лише спроба заслужити ту любов, яку ви не отримали в дитинстві. І в цьому відео з реальними кейсами, з прикладами та домашніми практиками будемо розбиратись в цих питаннях. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – чому вас тягне до тих, хто ранить. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, десь ось тут, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Знаєте, мене часто питають, чому я знову тягнусь до тих, хто мене ранить? Чому саме ці люди байдужі, холодні, іноді жорстокі, викликають у мене таку бурю емоцій? Чому я не можу знайти тих, хто справді поруч, ніжний, турботливий? І коли я запитую, як ви почуваєтесь, як ти почуваєшся з ними? Ви відповідаєте живим, збудженим, таким, наче я знову щось відчуваю. Але це не про любов, це біль, який ви дуже добре знаєте. Це не любов. Тіло ваше просто запам'ятало те, що ви плутаєте з коханням, насправді дуже глибока емоційна звичка. Звичка тягнутися до тих, хто схожий на того, кого ви колись чекали. Але так і не дочекались. Любов – це не драматичний фільм, де ви кожного разу на грані. Це не гойдалки між холодом і пристрастю. Це тепло. Прості речі. Присутність. Але якщо ваше тіло навчилось жити в таких стратегіях, як любов, відкидання, любов, боротьба, то справжня ніжність для вас є нудною, бо там немає драми, там немає адреналіну. Це як повернутися у дім, де пахне дитинством, але ви знаєте, як у ньому бути. І насправді в цьому дитинстві дуже багато болю і неприємних стратегій, які ви запам'ятали і тепер кожен раз, кожен раз по кругу запускаєте, тому що ви вважаєте, що саме таке кохання і є, бо ви заслуговуєте тільки на таке кохання.
Я часто кажу, у стосунках за нас часто вибирає не доросла частина, а той маленький хлопчик чи маленька дівчинка, який тоді сидів у куточку кімнаті і думав, може, якщо я стану кращим, тоді мене полюблять. І кожен раз, коли ви закохуєтесь в того, хто вас ігнорує, цей внутрішній малюк ніби знову каже, може, цього разу я зможу все ж таки заслужити цю любов. Ми не вибираємо поганих людей, ми просто шукаємо знайоме. Або це знайомий біль, знайому надію, що хтось нарешті вибере вас, вибере тебе, або це дійсно справжня знайома любов, тепло. Але щоб ці стратегії стали дійсно знайомими для вас, треба трішки дати собі часу. І далі в цьому відео ми будемо розбиратись. То як же зробити так, щоб цей сценарій став для вас знайомим? І щоб ваша психіка сприймала це як норма. А тепер давайте трошки глибше, бо тут не тільки ж про душу, так, а й про тіло. Чому саме ці токсичні люди часто викликають у нас таке сексуальне збудження? Бо напруга запускає енергію, тригер. Коли нас відштовхують, ми активізуємось. Хочеться завоювати, досягти, довести. І в цей момент тіло включається на повну. Але це не про близькість, це про азарт, про гонку. Усередині вас є величезна сексуальна енергія. У кожної людини є величезна сексуальна енергія, але замість того, щоб вона творила, дихала, рухала вас, вона стає паливом для токсичних зв'язків. Тобто, грубо кажучи, ви стаєте ніби залежними від азартних ігор. Бо тільки там ви відчуваєте себе живими. Але насправді за цим життям є величезний страх, величезний біль, страх втрати тієї близькості, якої у вас і так немає. І перша близькість, яку потрібно почати формувати, це близькість за собою, зі своїм тілом, з, зі своїми тими тіньовими проявленнями, які у вас є, але які ви зараз не приймаєте. Тож, давайте подумаємо, що з цим робити, як лікувати. Відповідь буде простою: через тіло, через дотики, через чесність з собою та своїми емоціями. Терапія – це ж не завжди про розмову, це коли вас починають чути. А ви чуєте своє тіло, відчуваєте, де ваше так і де ваше ні. І проста вправа для вас. Зараз просто покладіть руку собі на груду. Зробіть повільний вдох, видох і спитайте себе. Я зараз поруч із собою? Чи я знову тягнусь туди, де мене немає? Можливо, я знову кудись хочу бігти? Мені важливо знову щось досягти, знову заслужити чиюсь увагу. Це моє бажання, яке йде від тіла, йде від моєї психіки, або йде від мого страху.
від моєї тривоги? Що саме мене змушує в цьому напрямку, в цих стратегіях рухатись та бути тут? Це перше завдання. Друге завдання. Уявіть себе десь п'яти років. Подивіться собі в очі і запитайте собі. Привіт. Я радий або рада бути з тобою. Я скучив, скучила за тобою. Ти потрібен, потрібна мені. Я дуже сильно тебе люблю. Можна я просто побуду поруч із тобою? Знову ж таки, ви можете повторювати це два, три, чотири рази підряд. Можете закрити очі, можете покласти собі руку на груди, можливо, дві. Дихайте і проговорюйте це собі. Да? Ця вправа на з'єднання з собою, на контакт з собою. Для чого ви це робите, щоб більше не просити, а обирати себе, чути себе, відчувати себе. І ось такий діалог – це і є початок. Це перший крок, таких перших два кроки, да, на контакт з собою, з тією внутрішньою частиною, яка не отримувала уваги в дитинстві. І ви це собі повертаєте. І я хочу дати вам ще одне домашнє завдання. Я знаю, що частина вас слухає, а інша частина вас вже хоче повернутися до того, хто знову написав або не відповів. Хочеться перевірити сторіс, можливо, побачити, чи згадала про вас ця людина. Тому завдання для вас буде дуже просте. Кожного ранку протягом семи днів записуйте одну просту фразу, яка буде вас підтримувати. Наприклад, я обираю себе, і я не йду туди, де боляче. До цього всього хочу додати плюс дію завдання, да, яка направлена на проявлення любові до себе. Це може бути сон, прогулянка, дотики до свого тіла, це дуже також важлива деталь, да, отілеснювати любов до себе. А для тих, хто хоче більш індивідуальний розбір, будь ласка, ви завжди можете записатись на безкоштовний розбір під цим відео за посиланням переходьте та реєструйтесь на безкоштовну консультацію зі мною.
Знаєте, ви можете бути неймовірно живими. І просто зробіть перший крок. Прийміть в собі своє життя. А другий крок – знайдіть людину, яка буде приймати це життя у вас. А то, що є у вас зараз, це просто вас так навчили плутати любов і біль. Але ви вже дорослі, і тепер ви можете обирати. Не бігати, а бути, не заслужувати, а торкатись. Не просити, а дихати вільно. І якщо вам відгукується те, що я сказав, напишіть у коментарях. Я повертаюсь до себе. І я побачу вас по-справжньому. А я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. Та до нових відео. Па-па!